Неневісная, немощний покрові заступнице, надеждо ненадежди, радуйся, невісто, неневісная, Маріє, Діво, Мати Христа, істинного Бога, радуйся, невісто, неневісная, Аронов жезле прозябши, сосуде тихой радости, радуйся, невісто, неневісная, і сирих і вдов утішеніє, в бідах і скорбіх радосте, радуйся, невісто, неневісная, священная і непорочная, Владичице всепітая, радуйся, невісто, неневісная, приклони ко мні милосердіє Божественного Сина. Радуйся, невісто, неневісная, ходатайце спасенія, припадая, взиваю ти, радуйся, невісто, неневісная.